Близько 4 тисяч державних службовців захищають суверенітет України в найгарячіших точках. Про таке заявила голова профільного нацагентства Наталія Алюшина. Сьогодні вона привітала колег з їхнім професійним святом, яке відзначають уже втридцяте. Спеціально до цього дня навіть випустили пам'ятні медалі. За словами Алюшиної, з початку Великої війни державні службовці всіляко допомагають людям, потерпілим від свавілля окупантів. Попереду також сприяння у відбудові вже деокупованих територій та регіонів, звільнення яких лише питання часу. Для цього створять спеціальний резерв працівників державних органів. Свої анкети охочі, вказавши, зокрема, освіту, досвід роботи і фах, можуть подавати з 28 червня онлайн. Далі потрібно буде пройти відбір. Таким чином в Україні планують угамувати кадровий голод, адже, наприклад, лише після звільнення від рашистів Криму знадобиться майже 50 тисяч фахівців.
Нами підготовлено 14 таких спеціальних програм для того, щоб професійно підготувати людей для роботи на деокупованих територіях. Самі голови адміністрації будуть звертатися до Національного агентства якраз із запитом, які потрібні їм позиції зайняти, а відтак перелік компетентностей, яким має відповідати їхній кандидат.